Всім доброго дня! Сьогодні четвертий день, як я вживаю біотин і еколаген. Що я хочу сказати? Що дійсно в парі це все працює. Стан шкіри стає кращим. Відновлюється тон шкіри, шкіра стає більш пружнішою. Ось тому п'ємо його далі і подивимося на результат, тому що пити мені його потрібно 2 місяці. Моя шкіра, вона, в принципі, не страждає від проявів зморшок. Ось. Але пружність шкіри дійсно стала набагато краще. Ось, так як і стан шкіри взагалі по всьому тілу, він також покращується. Today is the fourth day of taking a collagen and my skin is becoming more elastic. В попередньому відео я вам всім говорила про те, що буду також знімати відео, як саме тон шкіри і взагалі сама шкіра зміниться через 2 тижні.